Слава Богу! Моє бажання сьогодні проповідувати коротенько про те, що я споживаю. Ми сьогодні будемо мати причасть і якраз вживати хліб і вино. І я хотів би, щоб ще раз ми подивились, наскільки це цінно і важливо вживати саме Ісуса в своєму житті. І вже ж це ми говоримо не в прямій формі, тому що якраз коли Ісус про це розказав, то люди, які чули, зокрема фарисеї, вони дивувалися і казали, як же Він може нам дати своє тіло їсти. І вони дивувалися. Я хотів би, щоб ми сьогодні не дивувалися, а справді відчули істину і от порозмірковували про цю істину, що Ісус наш хліб життя, і Він хоче, щоб ми його вживали, щоб жити, жити вічно. Давайте зачитаємо цей текст Євангелія від Івана, 6 розділ із 48 вірша. Читаємо наступне. Я, це Ісус каже, я хліб життя. Батьки ваші, Він звертається до євреїв, їли ману в пустині і померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре. Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. І вже те, що я говорив, юдеї почали сперечатись, як це він може дати нам хліб себе, щоб їсти. Я дві речі хочу, щоб ми зосередились і побачили. Перше, для чого ми взагалі їмо? І для чого нам потрібно їсти хліб життя? Ми їмо, щоб жити. Проста відповідь, але я думаю, зрозуміла навіть дітям. Найбільше, найважливіше, для чого ми їмо, щоб жити. Бо коли ми не будемо їсти, ми що? Через голод можемо померти. Але от тут дуже цікаво, що не тільки питання, що я можу померти, но і якість мого життя залежить від того, що я їм. Є люди, які живуть, але такі речі їдять, що воно їх вбиває, ніби дає чуть-чуть ніби життя, але взагалі вбиває. Тобто якість харча, вона дорівнює якість мого життя. Взагалі життя, но і якість мого життя. Давайте візьмемо ілюстративно, подивимось, як це відбувається. Якщо ми візьмемо якусь добру їжу, давайте для того, щоб гарно ілюструвати, візьмемо для ілюстрації, наприклад, яблуко. Хороше, добре, як ми кажемо, домашнє яблуко. Щоб не без хімікатів, це все. От я беру яблуко, і я його починаю вкушати, починаю жувати. Що відбувається? Я відчую смак.
Але є різні яблука, різні дають смаки. Но користь яблука, життя, сила, енергія буде, коли піде воно далі, я вже це не буду деталізовувати, але от пішло в кишечник, і в кишечнику там така річ відбувається, як перетравлення. І от після перетравлення, вже хто вивчає біологію і ці всі процеси, знає, ідуть корисні сили, енергія, ну, корисні речовини пішли по організму, і вже ти і отримуєш силу, і корисні речі відбуваються в твоєму організмі. Но дуже цікавий момент. Якщо ми візьмемо не яблуко, а візьмемо якісь там третьосортні чіпси, ну, бо є теж різні чіпси, а то такі самі-самі, що там взагалі нічого натурального нема, взагалі одна хімія, то навіть погана хімія. Ну, я так для ілюстрації з перебільшенням, але щоб уявити. І ви от берете оці дуже-дуже погані, нехороші, злі чіпси, і оце їсте. І що відбувається? Може бути смак, наоборот, так, як діти кажуть, прикольний, о, класний, да? Але потім воно йде, йде і перетравлюється, і що воно дає? Воно не дає корисні речовини, а воно дає погані процеси в моєму організмі. Тепер, це важливо нам розуміти, що як важливо правильно харчуватись. До речі, є така поговірка китайська, що на дні своєї тарілки шукай причину своєї хвороби. Давайте ще раз повторю. На дні своєї тарілки шукай причину своєї хвороби. Тобто, більшості хвороб наші, вони пов'язані з того, що ми їмо. Ми часто їмо, а потім лікуємось від того, що ми їмо. Ліпше просто подивитися, що ми їмо. І проблеми і в організмі, і з травленням, і з шкірою, і з настроєм, і з іншими якимись речами більшості пов'язані саме з харчуванням. Тепер ми маємо цю думку взяти, бо Ісус бере її і показує, що ти їсиш, от як інформацію, як слово. Бо якщо ти будеш мене їсти, от коли ми кажемо, я хліб життя, Ісус має на увазі, я приніс вам слово від Бога, я приніс вам істину, я приніс вам цінності. І якщо ти це береш, ти відчуєш смак. Но коли ти приймеш, розщіплеш вірою, ти відчуєш силу, ти відчуєш бажання, ти відчуєш от реально те, що називається смак життя в повній мірі, енергію життя. Тому от ми маємо по-особливому сьогодні, коли будемо мати причасть, і в цілому це зібрання наше, воно посвячене, щоб ми по-особливому дивились на цінність жертви Ісуса Христа, ми побачили, наскільки от Бог всіляко нам говорить і дав заповідь, щоб ми нагадували собі, як важливо, що ми їмо. І сьогодні ми будемо вживати хліб і вино, щоб нагадувати, важливо вживати Ісуса.
Що я їм? З чим я харчуюсь? Якщо я харчуюсь, дивлюсь, слухаю, маю цінності, практикую якісь інші недобрі істини, ніж крім Слова Божого, спочатку, можливо, буде вкус навіть кращий. І багато хімічних недобрих речей, вони на смак гарні. Але от коли вони перетравляться, вони не дадуть тобі силу. В тебе немає, до речі, бажання молитися. Як ти думаєш, чого? Чого взагалі людина, християнин, перестає бажання молитись? І взагалі немає часу молитись. Бо воно таке всяке наїлось, що воно не дає бажання, силу молитись, цінності молитись. Чого людина перестає бажання служити Богу? Активно щось зробити для слави Божої. Бо вона наїдається таку річ, що в неї тільки розстройство і інші всякі недобрі речі. Коли ж ти починаєш наїдати Слово Боже, Ісуса, практикувати, розщеплювати це своє життя, тобто практикувати, ти бачиш, є бажання, є стремління на добрі речі. Хочеться щось збудувати, хочеться щось підтримати для слави Божої, поучаствувати в чомусь. Наскільки це важливо? Ще більше того, це важливо на вічне життя. Лише хліб життя, тобто Ісус, дає вічне життя. Це перша істина, яку я хочу, щоб ми от зосередили і взяли, як важливо їсти Ісуса, хліба життя. Друге, ми маємо зауважити те, що Микола Денисович вже сьогодні нам читав, що апостол Павло вчить і каже, дуже важливо розмірковувати, коли ми приймаємо хліболомання. Тобто не просто вживати і автоматично це робить нас живими, але пильнувати, як ми оце вживаємо. Я переведу вам знову на оцю ідею яблука. Якщо ми беремо нормальне домашнє яблуко, да? Але воно не мите, і воно десь лежало, запачкалось чимось, ну не то, що там погано місці лежало, але буває, десь чимось запачкалось. Кусок землі, кусок там ще чогось, ну коротше, є там віруси і тому подібне. І ти береш, не миєш, і що робиш? Жуєш. Вже, в принципі, по смаку можна було відчути, що там що не тільки яблуко, а ще якісь домішки. І вже треба було помити його. Але уявіть собі, що от десь пильність втратив, і от вживаєш. І оце йде, оці віруси, оця земля в шлунок, і там розщеплюється. Що буде? Ну, як ми кажемо, як мінімум буде розстройство. Але як більше, може бути проблеми з організмом, з настроєм і тому подібне. От так само Біблія нам каже, Толік, коли ти читаєш Слово моє, от коли ти прочитав, і ти кажеш, що я прочитав, де моя сила, де моя енергія? То Бог каже, ти пороздумав, ти от почистив це яблуко, оцей хліб, приготовив, Ти його прийняв чистим, порозмірковував і розтворив вірою, чи ні? І от другий момент, я хочу, щоб ми от зауважили оцю істину, як важливо не просто автоматично приймати, споживати Слово Боже, цінності Божі, но розважаючи, ніби як готувати їх для того, щоб засвоїти свій організм, своє життя. І от коли ми розмірковуємо, молимо, щоб Бог благословив, щоб Бог дозволив практикувати це, жити цим, виявляти це, от тоді воно дає користь для нашого життя і для вічності. Тому я хотів би сьогодні спеціально цій наочності, щоб вони допомогли нам ще раз і ще раз, коли ми будемо приймати хліболомання, або хто буде споглядати, він по-особливому ще раз побачив наочно, наскільки цінно важливо споживати на життя. Но споживання на життя є лише одне – хліб життя. Це Ісус Христос, це Його Слово, це Його істина, це Його цінності, які Він має в собі. І коли я його споживаю, роздумуючи, приймаючи вірою, це дає якраз плід. Плід життя вічне, плід настрій для слави Божої, плід сили, бажання, ревність для того, щоб звершувати діло Боже. Що я і бажаю, і благословляю, щоб ми це робили. І сьогодні ми знову прийшли, щоб це звершувати, нагадувати духу свому, особистості кожній, що є велика ціна, яку Бог заплатив, а саме Ісус Христос, щоб дати нам себе, оцей хліб. Чому я хочу, щоб на заключення думки своєї чи проповіді ми це зауважили? Тому що коли нам щось готують їсти, до речі, той самий хліб, і особливо часом ми чуємо цю аналогію на свято Подяки, що хліб ми споживаємо, але щоб він от був цей хліб, його треба приготувати. Його спочатку треба виростити, наприклад, пшеницю, потім змолоти, потім, багато процесів іде, поки хліб появиться. Отак само, поки от ми маємо життя, оцей хліб життя, теж багато що було звершено. І ми говоримо, це Бог залишив свою славу, зійшов на землю, вбрав тіло людське в себе і був, і жив серед людей як людина. І проживши приблизно 33 роки, він пострадав, помер ради нас. І воскрес для нашого оправдання. І ось він є отой хліб, готовий, який потрібний нам на споживання для життя. Тому сьогодні, споглядаючи на видимі символи, знаки від нашого Господа, хліб і вино, дай, хай Бог дозволить, що ми це ще раз мали як натхнення. Господи, я хочу споживати Тебе, я хочу жити Тобою, я хочу, щоб Твоя істина, Твоє Слово, Твої цінності, вони приймались мною, розчинялись вірою на життя, на здоров'я і на славу Твою. Амінь.